Всім привіт! Перше відео із серії оглядів набоїв для практичної стрільби з рушниці. І сьогодні в нас на огляді набої від компанії RIO RIO Royal Star. Це кульовий набій. Компанія RIO є достатньо відомим виробником, виробником набоїв дванадцятого калібру і в лінійці своєї продукції має відповідно і кульові набої. Якщо звернутися до офіційного сайту, то компанія використовує чотири типи кульових набоїв. Це набої типу ем джі, експансивні набої, набої всесвітньо відомі і легендарні Бренеке та Royal Star, яка ще маркується як куля Bala, тобто Royal Star або Bala. Що характерно, куля Royal Star, вона випускається в двох модифікаціях. Звичайній, такі як буде сьогодні на тесті, та полегшеному варіанті Low Recoil, тобто зменшена віддача. Сьогодні ж ми говоримо про кулю, яка маркується як ер ес ел дванадцять, тобто типова Royal Star вагою тридцять два грами. Що характерно, інформація щодо ваги кулі не збігається на упаковці та на сайті. Я, я впевнений, що інформація на упаковці вона актуальна, тобто тридцять два грами або одна ціла одна восьма унції. На сайті зазначається, що, ця, що цей набій має кулю вагою рівно двадцять вісім грамів або одна унція. У всьому іншому інформація актуальна. Початкова швидкість чотириста тридцять метрів на секунду або тисяча чотириста десять е, е, футів на секунду. Е, стандартна гільза дванадцять на сімдесят. Е, в принципі, це все щодо характеристик. Сама, сам набой виглядає, виглядає ось таким чином. Стандартна пластикова гільза, висока, високе донце, висока юбка. В принципі, зібраний достатньо якісно. Має відповідні маркування, тобто назву кулі, Bala Slug, RIO Royal Star. Також зазначаються характеристики дванадцять на сімдесят це типорозмір, та ще раз вони продубльовані в класичній системі, тобто два та три чверті. Так, власне кажучи, це все щодо інформації про набій. Ще раз хочу звернути вашу увагу на таку, на такий цікавий момент, що виробник цих набоїв кульових, як і багато інших, не вказують інформації щодо того, яким дульним звуженням та яким стволом необхідно стріляти для максимального, максимальної ефективності цими набоями. Є інформація як на коробці, так і на сайті, що ви лише має бути, має будете бути впевнені, що ваша рушниця за характеристиками відповідає цьому набою, я так розумію, за калібром та за розміром патронника. Також вказується, що зброя має бути повністю, повністю в робочому стані, тобто нормально функціонувати. І так, давайте перейдемо до наших випробувань. Відстріляли ми цей набій сімдесят першим стволом, рушниця Benelli ем два. Стріляли ми з циліндру і з напівчоку, для того, щоб зрозуміти, як дульні звуження на одному і тому самому стволі будуть змінити траєкторію польоту кулі. Ну, окрім того, щоб просто зрозуміти, як ця куля летить або не летить, куди вона влучає і таке інше. Стріляли ми рівно на п'ятдесят метрів. В якості мішені ми обрали класичну мішень ай пі ес сі, на яку ми набили а чотири мішень. І, власне кажучи, давайте от перейдемо на фото і подивимось на влучання. Значить, сімдесят перший ствол е, при циліндрі. Ви бачите е, чотири влучання в листок а чотири, один відрив по вертикалі вгору. Хочу уточнити, що точка прицілювання знаходилась в центрі листка а чотири, точніше мішені а чотири. Ви бачите, що чотири постріли пішли буквально трохи лівіше і вгору. Один відрив е, точно по вертикальній осі. Ось ті чотири постріли, чотири пробиття, е, вони вписуються в окружність е, діаметром десять сантиметрів. Ну, всі п'ять, можливо, там до двадцяти сантиметрів. В будь-якому випадку прицільність для п'ятдесяти метрів для гладкого стволу цілком, цілком достатня для ефективного використання, тому, тому такий результат. І напівциліндр. Що характерно, якість влучань практично не змінилась. Так само три постріли дуже близько до центру прицілювання, до точки прицілювання, і два піднялись трохи вгору. В принципі, особливої відмінності я тут не бачу, але чисто інтуїтивно або чисто суб'єктивно мені більше подобаються влучання з циліндру. Чому? Тому що я за досвідом своїм знаю, що з моєї рушниці, можливо, це якось пов'язано з прицільним пристроєм, мушкою, тому що в мене тільки планка і мушка. Можливо, недостатньо я рівно встановив оцю мушку, або в принципі вона не дуже планка, прицільна мушка, точніше, вона недостатньо довга, можливо, десь вона змістилась, і в мене завжди постріли кулею трошечки відклоняються ліворуч. Тобто там дев'яносто відсотків постріли уходять трохи лівіше. Тому е, от мішень, де я стріляв з циліндру, вона найбільш так, найбільш природно виглядає для моїх пострілів з, ку-, з кульовим набоєм. На завершення хочу додати, що вартість набою RIO Royal Star складає двадцять дев'ять гривень десять копійок, тобто набій є достатньо дорогим. В принципі, він використовується багатьма досвідченими стрільцями як набій на, на випадок складної вправи, на випадок дальніх мішеней. На мою думку, жодного сенсу використовувати його як масовий, тобто на змаганнях, де мішені розташовуються близько, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять метрів. Сенсу немає використовувати такий коштовний набій, проте мати в своєму арсеналі набій, який буде демонструвати стабільність, а цей набій, наскільки в мене є інформація, достатньо стабільним. За той невеликий від, тобто відстріл, який ми зробили, п'ять пострілів з одного стволу, п'ять з іншого. Звичайно, такого висновку зробити не можна, але в мене інформація є від інших стрільців, які давно використовують цей кульовий набій. Тому я можу сказати, що це дійсно непоганий, непоганий набій для практичної стрільби, але достатньо коштовний. Щодо того, яке дульне звуження обрати, то на сімдесят першому стволі я б радив використовувати циліндр, оскільки, по-перше, це каліберна куля, ну а по-друге, мені цілком мене влаштувало ті результати, які я побачив після відстрілу на п'ятдесят метрів сімдесят першого стволу при циліндричному звуженні. В принципі, це все. Якщо будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях. На все добре.